Самий величезний, величезний привіт. Я вітаю самих найкращих на каналі. Спека. Ой, вибачте, дуже спека. Я гадаю, хто як справляється із спекою, бо дійсно дуже спекотно. У нас сьогодні двадцять восьме червня і казали, що сьогодні День Конституції, субота. Давайте подивимося, що завтра у нас. Завтра у нас вже неділя, не так вже й далеко до неділі, ще пару годин. Набирайтеся сил та терпіння. З нового тижня вони вам дуже понадобляться, знадобляться. Ну, я вам скажу, що на сьогоднішній день нам не тільки з нового тижня чи з нового дня потрібне буде терпіння. двадцять дев'яте червня це у нас буде неділя, тридцяте червня це буде понеділок і перше липня це вже буде субота. Ось так, один місяць літній вже злетів. А говорять старші люди, по Петру та й по теплу. Тому спекотно, спекотно, розумію, грійтеся, грійтеся, поки тепло. Ось, тому що ще трішечки і будемо знову <laughs> мерзнути. Розпаковка Сільпо, розпаковка АТБ, розпаковка, коротше, в загальному, розпаковка. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Давайте швиденько я а, подивимось. А, так, АТБ, я небагато купив. Ви знаєте, я останній час чомусь в Сільпо більше скуповуюсь, десь так, мені здається, дешевше. В Сільпо. А, так, нагетси взяв в АТБ, вісімдесят одна гривня по акції, ну всі знаєте, да? Забрав останні дві штуки. Ну і в, в цю, в день акції також дві взяв, кинув в морозилку. Хай буде, а що, нічого не станеться. Банани, навіть не пам'ятаю, де купляв, по пакетів хочу дізнатися, АТБ, в АТБ. В АТБ банани по шістдесят дев'ять гривень. Так, АТБ. Потім, я собі, бачите, всі ціни понаклеїв, це досить, досить мені зручно, я так придумав, вигадав. І в АТБ, здається, все, більше нічого. А, ще оцей купив. А, як його називають? А, від, захист від комарів. Потім покажу розпаковку з тему, я замовив. Я спеціально таку замовив, такого равлика для ось цих е, спіральок. Зараз вони по акції по тридцять сім гривень, зверніть увагу, хороша ціна, дванадцять штук. Гадаю, що він буде добрий. До речі, хто вже купував, залишайте коментарі, будемо вам дуже вдячні. Я обіцяв вам показати в сьогоднішньому відео, як я зробив свою поличку, навів порядок, мені так сподобалося, зараз вам покажу в кінці відео. Майонез, оцей європейський на, перел... на перепелиних яйцях, тут сто шістдесят грамів, по шістнадцять гривень вийшов зараз. Думаю, хай буде, кинув в холодильник, нічого страшному цьому майонезу не буде. Взяв на поличці із розпродажі оці гриби. Ви чуєте, як вода, хтось щось зливає чи що?
По перше нуль сьоме. Консервовані гриби, ці як їх називають, гливи. Да? Гливи, здається? Да, гливи. тридцять три гривні, вони і так були в акції, і ще на касі пробилося п'ятдесят відсотків, тридцять три гривні, я вам хочу сказати, я вже одну пачку з'їв. Одну пачку з'їв, дуже смачні. І думаю, гадаю, що візьму ще одну, щоб тільки не розібрали. Дуже хороша ціна і хороші гриби. Чесно кажучи, я гриби не дуже часто їм, боюсь. Ось, але цього разу щось мене понесло на гриби. Филата, ну, звичайно, хто дивився розпаку... не розпаковку, а огляд акційних товарів із магазину Сільпо, той а, також собі занотував щось. Дуже хороша ціна филата, п'ятдесят п'ять гривень, сто вісімдесят грамів. Зверніть увагу, тому що є деякі вже по сто шістдесят грамів, так що беріть ще по сто вісімдесят грамів. Дивіться обов'язково на вагу. Це я взяв до свого салату. Пощастило мені взяти оцей салат зі знижкою сорок п'ять відсотків. Фрізе, рукола, двадцять дев'ять гривень вийшов цей салат. Мені взяв два пакетики, якраз зараз буду робити. До салату я взяв оці томати чері. Зараз вони також зі знижкою мені вийшли з хорошою. Була на них акція. І вони вийшли за сорок п'ять гривень. Пакування двісті п'ятдесят грамів. Це також я казав, зверніть увагу, хто полюбляє такі томати. Зараз з хорошою знижкою. Так, до цього салату, а де мій айсберг? Я взяв айсберг, але... А, ось він. Я взяв айсберг, також на дві частини поділю. п'ятдесят одна гривня. Також зараз він був зі знижкою. Файний, свіженький, хрумкий. Хай буде. Так, добре. Так, також зі знижкою з хорошою взяв ось такий торчин майонезний соус барбекю по сімнадцять гривень. Вийшов, останній забрав, думаю, спробую. Я ще таки не пробував, тут ще й така знижка. Це теж дуже добре. А звертайте увагу завжди на оті наклейки, як я говорю, наголошую, це додаткова дуже хороша економія виходить. Так, взяв багет. Думаю, цього разу візьму багет двадцять шість гривень. Сільпо, звичайний такий цей багет їхній. Потім взяв молоко. До речі, хто не пробував це молоко, спробуйте. Дуже смачне молоко. Воно сорок сім гривень, це сільпо молоко, чотири відсотки жирності. дев'ятсот грамів, дуже смачне. Я ще такого смачного молока не пив, або <laughs> я давно молока не пив, але воно дуже смачне. Вафлі Артек також зараз зі знижкою по чотирнадцять гривень, але мені здається, там тільки один а, вид був.
Смак горіха. Так, не можу без е, цього сиру. Завжди купую якийсь сир, але не обов'язково цієї марки. Я просто люблю моцарелу та сулугуні. сто вісімдесят грамів п'ятдесят дві гривні зараз по акції. Роблю дуже міцний чай. Мені так зранку смакує. Так, далі. Це я буду готувати, а, як його, скажіть мені, зелений борщ. Це на зелений борщ. Взяв у бабусі, дивіться, ось такий щавель, великий такий пучок. Оце все вийшло за тридцять п'ять гривень. Тут, здається, ні, один. Да, один. Один ось такий величезний пучок. А що я думав, що я два брав? Чи я два брав? Чи один? Так, щоб ви, щоб ви розуміли, це я не сьогодні скупився, це був в четверг. Так, далі. До зеленого борщу взяв ось таку свинячий окіст. Він зараз по сто дев'яносто дев'ять гривень. Вийшов на сто шістдесят. Ну, скільки тут по вазі? вісімсот грамів, трішки більше. Так, я його зразу зараз поставлю геть, щоб він мені не розтік. І а, так пахли кури, що я так сварився з ними, кажу, ну що ви таке робите? Так пахли кури гриль, що я не міг взяти. Вони ще й були в акції, зараз вони поставили по сто дев'яносто дев'ять гривень, так були по двісті дев'яносто дев'ять. Ось, ну от вийшла курка на сто п'ятдесят гривень, сімсот шістдесят грамів. Хай буде. В мікрохвильовку, о, вистачить на вихідні. Так, далі. Ну, звичайно, як же ж я і без смаколиків. Не брав ніякого печення, нічого, думаю, надоїло це печиво. А не хочеться того печива. Взяв ось такий десерт баварський. Не знаю, в перший раз взяв. Це власна кондитерська сільпо. Ще й зі знижкою тридцять відсотків мені вийшов за сорок п'ять гривень. Спробую, що це таке. І потім, якщо буде він на, в магазині, розкажу вам, чи добрий, чи не добрий. А ви можете залишати коментарі, хто вже купував, чи добрий, чи не добрий, чи сподобався, чи ні. Так, я знаю, що можна приготувати вдома цю, як її називають, скажи мені, скажіть мені, желе, галяретка. Ти, хочу сказати, галяретка. Желе мозаїка, шістдесят п'ять гривень, двісті п'ятдесят грамів, але я не знаю, що це таке біле. От воно, оце, оця біла штучка мені дуже подобається. І там всередині а, кольорове желе, такими, знаєте, квадратиками, кубиками. Я один раз купив, воно також було в акції, мені сподобалося, я думаю, а що зараз не взяти, хай буде. двісті п'ятдесят грамів, велика така вага, думаю, а, хай буде. І взяв свій улюблений Своє улюблене пташине молоко, воно також зараз було зі знижкою в акції. двадцять п'ять відсотків знижка, і воно вийшло за тридцять вісім гривень. Також кажу, хай буде на, по такій ціні. Чесно кажучи, мені це вистачить, я не знаю наскільки, на дуже надовго. Ось, я навіть минулого тижня нічого не купував, позаминулого, здається, чи минулого, вже не пам'ятаю. Нічого не купував, тому що дуже багато купив і продуктів вистачає. Так, збився я з пантелику. Що хотів сказати? А, забув, бачите, яйця окремо стояли і забув сказати. Ну, яйця в АТБ взяв оці своя лінія курячі, шістдесят одна гривня, а вони дійсно дуже великі. Будете в АТБ, подивіться, вони такі великі. Взяв а, дві пачинки. Теж, як то кажуть, хай буде дві пачинки. Ну і, звичайно, взяв а, цибулю. А, цибуля в магазині Сільпо на сьогоднішній день. А, так, та, цибуля по шістнадцять гривень і морква по сорок гривень. Ну і, звичайно ж, а, Аврора. Чесно кажучи, я вам хочу подякувати, хто мені сказав за оцю приправу по дев'ять гривень. Я її купував в магазині Аврора. В магазині Сільпо по двадцять вісім гривень і тішився, що я взяв по акції. А вона в магазині Аврора по дев'ять гривень. Ходжу, розказую про акції, про знижки, а сам, а сам бачите, як неуважний. До цих салатів оця приправа дуже добра, дуже добра. Ось, не потрібно ні солі, нічого, там все є, що, що потрібно до, до цього салату. Зараз спека дуже, тому взяв собі тонік, у мене скінчився. Ось такий від Зая. До речі, хочу сказати, непогана фірма. Це Польща. сто гривень зараз ось цей тонік в магазині Єва. По сто гривень в акції. Манука. Я вже його брав два чи три рази, він мені дуже підходить і на саму спеку, коли приходиш додому, все одно хочеться чи вечором повитирати жирне обличчя. Так, ну і зараз покажу поличку вам, те, що як я й обіцяв. Ну, звичайно, що Віталік і не міг нічого не приба-, не придбати зі шмельця. Придбав ось таку вазу. Дивіться, ось така ваза. Ось так вам зараз тут поставлю, щоб краще було видно. Вона стояла разом із цими герберами, чи як вони ці квіти називаються. А, ось ваза зараз лише по двадцять дев'ять гривень. До речі, хочу вам сказати, що зараз в Сінсей дуже кла-, круті знижки, тому дочекайтеся відео. А, з-, зараз говорю вам, що знижки до шістдесяти відсотків. А, можна купити, м, одяг літній, розпродаж літнього одягу, а, і чоловічого, і жіночий, і дитячий. Також сумки, взуття, все зі знижкою, а, навіть більше, ніж п'ятдесят відсотків. Ну, написано, що знижки до п'ятдесяти, але якщо пошукати, щось можна знайти і знижкою, а, шістдесят відсотків. Ну і квіти мені ці вийшли за шістдесят дев'ять гривень.
Грубо кажучи, за сто гривень вийшла оця ваза з цими квітами. Гарно так компонує, думаю, хай буде. Зайшов в свій юск, також перевірив, що там цікаве є. Дочекайтеся відео, дуже цікаве ж, а, відео вийшло із юска. А в юску я взяв а, ось такі, зараз вам покажу. Вішаки триста гривень, дерев'яні, дуже хороша якість. Я вже купую другу упаковку, дуже ними задоволений. Тут десять штук в упаковці. Люблю, щоб кожна річ висіла окремо. Ну, можу там повісити футболку і зверху сорочку, зверху, так, на один вішак. А так все решта хочеться, щоб висіло окремо. Так, добре. Так, ну і ось моя поличка. Бачите, як я і казав, що добре стало тут мені. Зверху тут буде чай стояти, цей пакетований, досить зручно. Тут в мене чай зелений в зеленій упаковці, ну, в зеленій банці, і тут в мене чай розсипний в чорних, декілька видів. Внизу, я гадаю, що там ще щось буде. Мабуть, придбаю якусь гарну а, цю ємність для, на цукор. Ось, і хочу ще поставити ще якусь ємність для лимон та імбир. Все, і в мене тут хлібниця, я дуже задоволений. Все те, як я хотів. Але ще треба все прибирати, все готувати. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого і нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!